Минулого року рекордним накладом у 15 тисяч екземплярів вийшла збірка військового поета Павла Вишебаби, яка стала справжнім бестселером. Нарешті нам пощастило. Сьогодні Павло проїздом у Києві і завітав до нас у гості. Зустрічайте нарешті Павло Вишебаба!
Це мить, як піти в атаку, ми молимось про спасіння.
Ми вас дочекалися.
Якщо Бог є, він носить форму мого покоління.
Доброго дня, дуже рада. Юра, будь ласка, проходьте так.
Чи прийме він нас, хто знає, святих серед нас немає.
Ви ще краще, ніж на тих
Дивіться, як ми
Наживо?
відео.
лютуєм, як пристрасно ми кохаєм.
Це ваші вірші.
Дякую.
Потім, коли будете дивитись програму, ви ж будете дивитись програму, ви почуєте вже так, знаєте, ну так, спокійно.
Обов'язково.
Це на ваші...
Дивитись програму, читати всі коменти, обов'язково.
<laughs> Ну так, це святе. Я дуже рада, що ви завітали, а особливо я дуже вам вдячна за те, що ви не забули про декілька наших запрошень, які були спочатку.
Ми давно це планували.
Так, і ви просто, ну, друзі, чесно, це, мені здається, це перший гість, який просто сам згадав, що він буде проїздом у Києві. Згадав, що я особисто і наші гостьові редактори писали йому декілька разів, що ми через будь-яких людей, через інших людей виходили і запрошували. Просто людина особисто мені в директ пише, я буду там-то і там-то, такого-то числа в Києві, якщо хочете, можемо завітати. У мене аж, я пам'ятаю, що я аж очам своїм не повірила. Це, ну, дуже круто, дуже людяно.
Радий тут бути.
Клас. Так, ну що, Павло, зі свого благодійного туру ви зібрали майже 4 мільйони гривень. 4 мільйони гривень.
Дякую.
Так, це гідно оплесків. Всі гроші, наскільки я знаю, пішли на потреби вашої 68-ї окремої бригади.
Так, це 100 тисяч доларів, якщо в доларах виходить. І я вам скажу, що зібрати виявилось легше, ніж витратити. Ми буквально нещодавно, от останні копійки з цих 100 тисяч доларів витратили, купили останній пікап, тому що нам було треба багато дронів, і їх просто стільки не виробляли в Україні, скільки ми хотіли купити.
Ви в Україні саме українські дрони купували?
Так, ми хотіли українці.
Угу.
Зараз українці дуже активно почали виробляти FPV-дрони «Камікадзе». Це дуже класно, і вони постійно знижуються в ціні. Якщо ми починали там від 1000 доларів за дрон, то зараз це вже вдвічі, а то майже втричі менше.
Серйозно?
Так. Тобто наші вчаться швидко, багато робити, молодці.
І клас. Тобто ви спрямували кошти саме на дрони, але їх не вистачало, тому ну, ще докупили автівки, да?
Так, ми чекали, так. Так, виходять автівки, дрони, артилерійські навіть системи.
Малого калібру. Багато всього, типу старлінків, рацій, такі дрібничок і так далі. Ну, тобто це все було витрачено на найбільш нагальні потреби, це вже зараз на фронті. Наша бригада, маю сказати, що 1,5 роки на передовій, передати їм всім привіт, поки я у відпустці.
Круто.
Ми разом з ними, всією бригадою звільнили дуже багато територій, багато сел, і вони молодці.
Вони герої, вони просто... Ви всі, Павло, я вас не відокремлюю. Ви взагалі уявляли, що ви коли-небудь будете збирати гроші своєю поезією?
Такі величезні, да.
Ось такі величезні, да.
Ну, я вам скажу, що ні, це взагалі в Україні не притаманно, щоб поезії гроші збиралися. От. Але, на щастя, зараз всі намагаються свої таланти використати задля перемоги.
Павло, а от ваші музичні треки, по факту під музику ви читаєте вірші, да? Тобто чисто за означенням це, ну, от як реп, да?
Ні.
Ні, от якщо, <laughs> ну, от хтось так ну, може, з іноземців побачить, ну, думають, ну, це такий реп. Тобто вас образила би фраза «Павло Вишебаба репер», чи ви до цього не готові, чи як ви до цього ставитесь?
От якраз якби хтось з іноземців побачив, вони би впізнали цей жанр. Це той жанр, який я хочу ввести в Україну, який у нас геть не знають його. Він називається spoken word, тобто промовлені слова. Це дуже популярний жанр в Америці і в Європі. Це коли поети читають свої вірші під такий акомпанемент не дуже нав'язливий. І це не ритмічне читання, тобто це не реп. Це цей жанр, якого, на мій погляд, дуже не вистачає Україні, тому що де зараз слухати поезію? Тільки вона в книжках, так? А spoken word – це жанр дозволив перенести поезію на музичний майданчик, типу Spotify, Apple Music і так далі, і так далі. І тому це досить популярно там, і я сподіваюся, що ми зробимо це популярним тут.
Якщо вам знадобиться перспективна чтиця,
Так, так.
Лен, ти тільки реп.
<laughs> да.
Ні.
Ні, я можу. Ми сьогодні, до речі, це ще, да, пограємо.
Так, та звісно.
Павло, ну я просто як людина, яка багато проїздила концертних турів, хотіла спитати, це у вас був перший, так?
О, так.
Такий великий?
Ну так, великий так.
Ну, просто на гастролях зазвичай щось трапляється. Можливо, якісь теплі зустрічі були у вас, які вразили. Можливо, історію, яку ви розповідаєте, не знаю, важливі слова хтось вам сказав. Що з цього першого концертного туру ви б взяли з собою в спогади?
А щодо таких зустрічей, то це, мабуть, найбільш дуже складний був концерт в Києві, були повітряні тривоги, він тривав замість 2 годин 4,5, ну такий складний по цим всім організаціям, ми то спускались, то піднімались і так далі, в Жовтневому палаці. Але там була дуже важлива зустріч, неочікувана для мене.
Знаєте, це в школі діти постійно класні керівниці носять квіти, і я ж точно так же носив. Тут я виходжу з зали в Жовтневому і дивлюсь, моя класна керівниця, вчителька літератури з квітами. І це дуже непересічна для мене людина, тому що вона мені в великій мірі закохала в літературу через те, що вона дуже її любила, вона дуже багато від мене вимагала, вона дуже в мене вірила.
О, Боже!
І коли вона до мене підійшла з квітами і сказала, я ж казала, це ж презентація твоєї книжки.
О, Боже! Як її звати?
Олена Анатоліївна Олексієва.
Олена Анатоліївна Олексієва. Ми там вдячні вам всією, ви бачите, країною за такого учня.
Я ж казала, що сімка для тебе по літературі, то мало, ти можеш на 9.
Ну,
Так, от вона вимагала, мені здавалося, набагато більше від мене від інших, я злився на це.
відчувала потенціал.
Але вона казала, я ж казала, що ти можеш, можеш, можеш.
Боже, як це приємно! Я навіть не уявляю.
Так.
Це дуже-дуже крута історія. Так, ну, не могли ми обійти цю тему стороною, ви розумієте, бо гучна вона була. Netflix. Так, ну, ви самі написали про неї у своєму інстаграмі. На Нетфліксі, друзі, хто не знав, вийшов серіал, де сказали, що Павло... Сказали чи показали просто вас?
Прям
Це документальний серіал, щоб ви
Сказали. Це документальний серіал.
документальна фотографія, так в чорно-білу переходить.
розуміли.
Так, де фотографія з кольорової робиться чорно-білою, і там навіть...
Драматична музика така дуже.
І коментар навіть був, що Павло Вишебаба загинув під Сєвєродонецьком.
Та, звісно, прямо говорили. Та, прям дату казали, як загинув.
От просто цікаво, як так вийшло. Ви просто не брали слухавку від авторів сценарію.
Так.
Як?
Вони сказали, що така помилка з'ясувалася, що коли вони монтували, вони мені писали і дзвонили, а я був не на зв'язку. Ну, це частенько трапляється.
І вони вирішили.
Та, і вони вирішили, вони подивились, кажуть, що в Reuters десь було написано, що начебто загинув. Я кажу, я такого не бачив ніде, не зустрічався. Тобто це була якась помилка, і мені почали писати, цей серіал спочатку вийшов, здається, з Польщі мені почали найбільше писати читачів. Кажуть, а як же от кажуть, що ви загинули 3 місяці тому, а ви от щось виставляєте, це ви ведете сторінку чи ні?
Капець.
Так, я просто написав цим творцям серіалу, кажу, друзі, ось я.
Ой.
Вони мені дзвонили разів 15, ми такі щасливі, слава Богу, ви живий, слава Богу, ви живий, там і так далі. І вони перемонтували цю вони перемонтували і випустили так, щоб це...
Серйозно? Фух.
Насправді це було дуже красиво з точки зору художнього твору. Там цей серіал п'ятисерійний, він закінчується цією історією, там віршами, і все так прекрасно, і тут трагічна смерть, і все, і кінець, і титри. І там всі мають плакати, знаєте. Тобто це все так красиво зроблено, ну, тільки от помилка така, так?
Ну така, да.
Вот, та. І тепер у них серіал якось дивно закінчився.
От. Немає такої драми, да, драми такої в кінці немає.
Хеппі-енд?
От, зате правдиво.
Так, зате і слава Богу. Ви знаєте, да, що це гарна прикмета?
Так. Так, мені сказали багато разів, так.
Да, сказав, да? Що ви будемо довго ще спостерігати за вашою творчістю.
Так. Ну, ми з хлопцями, коли включили цю кінцівку, ми реально дуже сміялись, коли ситуація, фотографія стала чорно-біла, всі як почали гиготати, один побратим каже, треба серіал назвати «Жмур». Ну, це там свій гумор, звісно, чорний. Так, так.
Військовий, так. Він тільки вам притаманний. Ви пишете вірші давно, з 2014-го, так? Ні?
Ні, ще з 10 років я, з самого дитинства, з самого дитинства.
А, з 10 років. Ви з 10 років. З 2014-го ви почали писати їх українською.
Ну, майже. Я в 2014-му перейшов на українську, але перевести творчість дуже складно було. Тобто, щоб відчути мову, знадобилося пару років. І перші вірші, якими я був задоволений українською мовою, я почав писати в 2018-му.
Тобто ви почали міркувати українською, чи так?
Так. Це дуже поступовий такий процес. Я помітив це. Спочатку я почав говорити, перекладати в голові. Десь через 3 місяці я почав думати українською. Що я запам'ятав, через 8 місяців тільки мені наснився перший сон українською. Тобто, та, я вже розмовляв, я розмовляв 8 місяців українською, але сни досі бачив російською.
Серйозно. Це вже підсвідомість, да?
І, значить, це підсвідомість перейшла, але творчість ще складніше. Довелось дуже-дуже багато читати, дивитися, щоб от повністю зануритись в мову і легко нею писати.
Ви перекладали хоч щось і стикнулися з проблемами, чи вирішили залишити так, як є?
От якраз відчув те, про що ви говорите, що кожна мова, вона просто має свій настрій, свою цілу історію, мелодику.
Мелодіку. Угу.
І перекладати російські вірші жодного я не зміг перекласти, хоча я дуже хотів деякі вірші, які мені були особливо цінні, перекласти, включити. Ну, от не звучить це українською, але, щоправда, коли я перейшов на українську, я просто відчув себе начебто, не знаю, в своїй тарілці. І мені писати значно легше стало, тому що це, да, своєю мовою.
Свою мову знайшли, да?
Я потім це дослідив, думав, в чому ж справа? Ну, дослідив, тому що це просто мова мого роду, що така рідна мова, рідна, роду, так?
А, рід, так, так.
Та, розумієте, це мова роду. І якщо просто мої тати з мамою були з Російщини, говорили російською, але всі мої прабабусі, прадідусі були українськомовними. Так? І вони це просто поступово з суржика перейшли на російську, і я вже так, знаєте, від мами з татом вібрав російську вдома. Але мова та роду була українська століттями. І коли ти переходиш на неї, там начебто якийсь, як Катя Чілі мені сказала, це голос крові, ти відчуваєш, що ти говориш своєю мовою, і тому значно легше висловлювати емоції.
Так.
До речі, вже заплановано вихід збірки моїх віршів в США, так що, можливо, їх трапиться на очі.
Українською?
А ні, англійською. Так, так.
Англійською? Ви переклали?
Ні, там американське видавництво. Вже польською вийшла книжка, і ще на 13 мов перекладається збірка.
Отут можна аплодувати, да. Отут, да.
Так, ми багато сьогодні говорили про поезію, настав час її трохи почитати. Зараз буде наша вже традиційна рубрика «Не перевіршено». Як я вже казав, це наша традиційна активність. Ми її проводимо щоразу, коли до нас приходить Діма Монатік або Павло Вишебаба. Що ми будемо читати? Ми будемо читати вірші сучасних поетів, але є нюанс – це діти. Ми будемо просити вас читати їх так само, як ви робите на своїх читаннях. Ліричною музикою забезпечує наш бенд. Лен, будь ласка, починай.
Вчителька у школі мене похвалила. Я така щаслива, що хочу співати. Я талановита, я дуже розумна. І за це два слайми мені купить мать. <laughs> Це написала Аліна 8 років їй. Мені купить мать. <laughs>
Зловити хвіст собачий – задача непроста.
О, Боже.
Ти носишся по дачі, як гірська та коза. Ти падаєш, ти губишся, ти лікті виб'єш в кров, а він хита хвостом своїм, як зранку й хитав. І ось коли з задишкою його ти наздогнав, а він тобі з усмішкою взяв і хвоста піджав.
Боже, я...
Соломія.
Ви розумієте? Ну, воно наче інше. Так, вона трагічним стає навіть цей вірш. Бабуся – це млинці, годинник з пташкою, галета. Дідусь – це запах вітру, гречка і котлета.
Клас. Не, взагалі класно. Я люблю, коли дуже конкретно, а не так абстрактно.
Круті.
В татовому планшеті я сиджу годину. Так я гарантую йому відпочинок. Микита, 7 років.
Я втомився, мамо, дуже. Не життя, а мука. Цілий вечір намагаюсь ртом зловити муху. Наташа в 7 років цим займається.
Крик сови чи лева рик, як цунамі чи торнадо. Я ніколи не повторю звук, з яким вскипає мама.
О.
Валік, другий клас.
Мені подарували бабусин телефон. А це колишній татів подряпаний айфон. <laughs> Боже, як знайомо. Я все тепер знімаю на відео туди. Обожнюю знімати. Це пам'ять назавжди. Знімаю динозаврів, машинки і кота. Знімаю, як розлилася під ванною вода.
Знімаю, як радіє після обіду тату, а ППО не буду. Його нельзя знімати.
Це правильно.
Ваня Череканов, дякуємо тобі, що ти, незважаючи на те, що пишеш такі вірші, ще такий свідомий громадянин.
Це клас, такий панч в кінці. Так, тепер я.
Ага.
Я не їла вже 3 дні. Господарство все на папу. Мама лежить і читає Павла Вишебабу.
Я не знаю, хто...
Неочікувано.
Цей вірш нам передали Ленини діти.
Ну, це трошки, трошки не так, але дуже приємно.
Ясно, підстава.
Клас. Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо вам дуже за акомпанемент.
Давайте поплескаємо, це було не перевіршено, 100%.
Клас, клас. Павло, ну я ж не можу вас запитати, бо дуже контрастно на синьому фоні диванчику лежать жовті книжки.
Вони дуже пасують цьому диванчику.
<laughs> Так, так.
Одну книжку я хочу вам подарувати обов'язково.
Боже, дякую. Дякую. Це дуже цінно.
А другу глядачам. А вашим глядачам, ті, хто дивиться зараз на Ютубі, я підпишу обов'язково, це буде книжка з автографом, так?
Нашим глядачам. Так. Автограф.
Напишіть ваші вірші, які ви пишете або писали раніше в коментарях. Я прочитаю і просто, який мені більше сподобається до вподоби, подарую цю книжку.
А давайте зробимо, знаєте, ще що? Давайте, щоб так, одразу підпишемо.
Одразу підпишемо. Це збірка віршів «Тільки не пиши мені про війну», вже друге видання.
Угу. Угу.
Так.
Клас. Щас, а я вам поки що швиденько щось прочитаю. Давайте так, яка сторінка? Яка? 15-та. 15-та, все, гадаємо. 15-та сторінка, кожен подумав про важливе.
А там малюнок.
Слухайте, ви серйозно? Ви що, бачили цю книжку? Як книжка називається? «Тільки не пиши мені про війну»? Знаєте, як вірш називається? «Доньці. Тільки не пиши мені про війну».
Вгадали.
Читаємо? Читаємо. Можна я? Да?
Звісно, я буду вдячний.
Тільки не пиши мені про війну. Розкажи, чи є біля тебе сад, чи ти чуєш коників і цикад, і чи повзають равлики по в'юну. Як у тих далеких від нас краях називають люди своїх котів. Те, чого найбільше би я хотів, щоб не було смутку в твоїх рядках. Чи цвітуть там вишня та абрикос? І якщо подарують тобі букет, не розказуй, як бігла ти від ракет. Розкажи, як добре нам тут жилось. Запроси в Україну до нас гостей, всіх, кого зустрінеш на чужині. Ми покажемо кожному по війні, як ми вдячні за спокій своїх дітей. 17 травня 22 року, Мар'їнський район, Донецька область, Україна.
Боже, Павло, дайте я вас обійму. Дякую вам.
Дякую, що запросили.
Дякую вам дуже.
Мені чогось після цих читань хотілося б, щоб всі вірші були підписані Павло, 36 років. <laughs> Чи скільки, да.
36 років.
Так.
Бо це дуже важливо, знаєш, з якої колокольні людина дивиться на це життя.
Так.
Дуже
Дякую, що
100%.
дякуємо вам.
запросили.
Павло, ми вам дуже вдячні, і я хочу, щоб третя, я так загадаю зараз, і ми всі, щоб третя збірка ваших віршів вже була повоєнна. Ну, да?
Так, я також сподіваюся на це.
Все, дякую вам дуже, ми фотографуємось.
Дякую всім.